Волонтерський штаб «Українська команда» оприлюднив відео роботи дронів «Камікадзе», на які збирали кошти тисячі українців. Кожен з цих дронів, окрім вибухівки, доставляє окупантам ще й вибухові послання від учасників збору, який оголосила «Українська команда». Про це повідомляє волонтерський штаб на своїй фейсбук-сторінці та закликає приєднуватись до збору. Збір на сто дронів «Камікадзе» триває. Зібрали вже понад два мільйони гривень, залишився ще один мільйон. У волонтерському штабі зазначили, що кожні сто гривень донат – це шанс надіслати ворогу власне вибухове вітання. Чим більше донат, тим більше шансів. А за донат у тридцять дві тисячі гривень, це вартість безпілотника, гарантовано отримаєте персональний дрон, який доставить ворогу саме ваше вибухове послання. На відео робота персональних дронів з другої партії, яку ми відправили на передову в квітні. На три дрони перерахувала кошти одна українська компанія. На них були однакові вибухові послання «За Україну» від Михайла Семеновича. Ще один іменний дрон мав надпис «За Сергія Золотаря» від Романа Прокопа. Також на цьому відео можна побачити, як відпрацювали дрони з вашими посланнями за зруйноване дитинство і за чоловіка, який багато місяців у полоні. Тож донатьте і пишіть в коментарях вибухові послання окупантам. Наші дрони доставлять їх точно до цілі, зазначають у волонтерському штабі української команди.